Сокири? Є у нас сокири. Ось одна сокира. Диви, колун, колунчик. Кілограмовий, диви, які щоки, бачиш? Далі, що у нас тут ще є? О! Це у нас п'ятисоточка колунчик. П'ятисоточка, бачиш, це колунчик, це не сокірка, це колун. От рубай, отаку багажник кинути і будеш рубати. Так, є така. І двину, двину, яка ще ось. О! Оце один з топчиків. шістсот грам сокірка, сорок сантиметрів ручка йде. Ціна дармова, двісті шістдесят гривень. Такі колуни на два кілограма двісті грам, тільки з ручкою дев'яносто сантиметрів. Ручка така го-, така гетька, дев'яносто сантиметрів, ціна всього шістсот п'ятдесят гривень. Такі самі будуть щоки, тільки відповідно він буде розміром. Всі продали, уже навіть немає вам що зараз показати. Через пару днів знову буде приход. Ціна шістсот п'ятдесят гривень ось таких колунів. два кілограма двісті грам, ручка дев'яносто сантиметрів.
А ціни не піднімаються?
Ціни поки не піднімаються. Ми тримаємо ціни на цьому рівні.
Ну, це залежить ще від поставщика.
Що залежить від постачальника?
Ціна.
Хе-хе, у нас один постачальник, який нам дає дуже хорошу ціну. А їх більш ніде немає таких сокир. Тільки у нас. Так що пишіть і дзвоніть. Хо.